Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Традиційна літня п'ята спартакіада Головного управління Пенсійного фонду України відбулася в Борисполі на стадіоні «Колос». Участь взяли 27 команд із міст Київської області, представників територіальних управлінь та апарату головного управління, кожна з яких мала власну оригінальну спортивну форму.
Вітаємо всіх з цим чудовим святом, святом спорту, сили духу та сили волі. Сьогоднішня спартакіада – це тому підтвердження та добрий привід підсумувати спортивні здобутки минулого року та визначити імена нових переможців.
На урочисте відкриття завітали почесні гості – заступник голови правління Пенсійного фонду України Владислав Машкін та начальник головного управління Пенсійного фонду України у Київській області Василь Фатхудінов.
Те, що буде відбуватися сьогодні, це спартакіада, це ще одне джерело, джерело нашої енергії, джерело нашої сили для того, щоб ми працювали і жили більш гарно і ефективно.
Ми не підведемо, тому що ми сильні, сильні і професійно, і сильні, і фізично, що доказує сьогоднішня спартакіада.
З вітальним словом звернувся до учасників спортивного заходу мер міста Анатолій Федорчук та заступник голови Бориспільської РДА Роман Шуменко.
Я розумію, що, як сьогодні сказали, це дійсно для вас свято. І хотілося б сказати коротеньку таку притчу, коли одного разу зібралася група черепах, щоб зібратися на високу вежу, і зібрався натовп, і казали, ну як вони можуть зібратися на високу вежу, у них же такі короткі лапи. Одна черепаха, коли почала підніматися, всі почали кричати: ти не долізеш, ти не долізеш. В результаті вона злізла, друга, третя, в результаті вся група черепах відмовилися від того, щоб покорити цю вершину. І тільки одна черепаха впевнено йшла вперед до мети. І коли вона долізла до самої вершини вежі, прибіг один ветеринар і її питає, як тобі це вдалося? Вона мовчить, він ще голосніше, як тобі це вдалося? Виявилося, що черепаха була глуха. Тому не слухайте песимістів, вірте в свої сили. Ми можемо набагато більше, чим ми думаємо про себе. Всім зичу сьогодні проявити силу духів, волі, мирного нам неба і хай переможе сильніший.
Добрий день усім присутнім. Від імені Бориспільської районної державної адміністрації і від себе особисто вітаємо вас із цим чудовим спортивним дійством. Бажаю вам міцного здоров'я, Показати найкращі результати сьогодні, і нехай переможе найсильніший.
Працівники пенсійного фонду випробовували свої сили під час бігу в естафеті на коротку дистанцію 60 та 100 метрів для жінок та чоловіків відповідно, у стрибках у довжину, силових вправах та притягуванні канату. На першому етапі були визначені переможці у окремому заліку, кожного з яких відзначили дипломами та медалями за досягнення. Визначили також переможців у загальному заліку. І незважаючи на спеку, учасники не втрачали спортивного духу змагань і впевнено йшли до перемоги. За рішенням журі, перше місце у загальному заліку отримала команда Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області, яка отримала перехідний кубок переможця. Друге та третє призові місця виборола команда управління Пенсійного фонду України з Білої Церкви та Таращанського управління відповідно. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал Бориспіль.